Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Сьогодні за результатами вашого голосування та коментарів поговоримо про визначення ступеня придатності до військової служби за діагнозом гіпертонічна хвороба. А щоб ви могли захистити свої права, замовляйте інструкцію з оцінки придатності до військової служби за конкретними діагнозами. Перша частина унікального PDF із 20 детально описаними хворобами за пунктами категорій та переліком необхідних документів для ВЛК вже у продажу за посиланням. Підпишіться, щоб не пропустити, адже саме ви обираєте, про яке захворювання зняти наступне відео. Що враховує ВЛК при оцінці придатності за діагнозом гіпертонічна хвороба? Гіпертонічна хвороба описується в статті 39 наказу Міноборони України від номер 402 від 14.08.2008 року. Що враховує комісія? Рівень артеріального тиску. Важливе значення має стабільність підвищення тиску і його реагування саме на лікування. Ступінь ураженості органів мішені оцінюються структурні зміни в серцях, нирках, якраз мозку та судинах, що можуть бути якраз викликані гіпертонічною хворобою. І ефективність лікування. Враховується здатність контролювати тиск за допомогою медикаментів та відсутність ускладнень. Визначення ступеня придатності до військової служби. Пункт А статті 39. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Використовується при гіпертонічній хворобі третьої стадії з незворотними структурними ураженнями органів мішені, такими як інфаркт міокарда. От такий рубець, пам'ятаєте цей фільм? Інсульт, серцева недостатність третьої стадії, ниркова недостатність або інші важкі ускладнення, що не піддаються просто лікуванню. Пункт Б, стаття 39. Придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах там і тому подібне. Ну, умовно, раніше обмежено придатний. Цей висновок виноситься при гіпертонічній хворобі третьої стадії без незворотних структурних уражень органів мішені або при гіпертонічній хворобі другої стадії. У таких випадках захворювання просто контролюється, але потребує обмежень щодо роду занять і місця служби. І пункт В статті 39 придатний до військової служби, можливий у випадках гіпертонічної хвороби першої стадії з підвищеним показниками артеріального тиску за умови відсутності структурних уражень органів мішені. Які документи подавати на ВЛК?
Виписки з медичних карт, документація, що підтверджує саме цей діагноз гіпертонічної хвороби, рівень артеріального тиску і наявність чи відсутність уражень органів. Результати ЕКГ та ЕХОКГ. Це відомості про стан серця, наявність гіпертрофії або інших змін. Лабораторні дані, інформація про функцію нирок та інші біомаркери, що свідчать про ураження якраз органів. Документи про проведене лікування, інформація про ефективність терапії, стабільність показників артеріального тиску. Висновки. Гіпертонічна хвороба класифікується за рівнем артеріального тиску і наявністю уражень органів мішені. ВЛК визнає придатність до служби, виходячи з тяжкості захворювання і його контролю саме за допомогою терапії, тобто <laughs> медикаментозне лікування. Особи з важкою гіпертонією, це третя стадія, з незворотним ураженням органів мішеней, виключається з військової служби, тоді як людина з легшими формами або контрольованою хворобою можуть бути визнані придатними до служби, але з певними обмеженнями. Зауважу, що в новій інструкції щодо діагнозів на ВЛК ви знайдете більш розширену інформацію щодо кожного в указаній в змісті інструкції захворювання, включно з гіпертонічною хворобою. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.